Вівторок, 14 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ще одна гучна ніч на Дніпропетровщині. Ворог атакував Нікопольщину. Неспокійно було і по всій території України. Більше про ситуацію розпитаємо нашу кореспондентку Катерину Нічик. Вона із нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. Почну із ситуації в області. Вночі ворог скерував безпілотник на Павлоградський район. Його успішно приземлили наші захисники. А на Нікопольщині не минулося без прильотів. Район ворог накривав з артилерії, влучив, зокрема, у Марганецьку громаду та у райцентр. Там є руйнування і про них вже готові розказати рятувальники. Давайте послухаємо у прямій мові.
Люди не постраждали, але є руйнування. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда і теплиця.
Сигнал тривоги на Нікопольщині лунає і нині. Мешканців просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги, не перебувати на відкритій місцевості та пройти в укриття. А тим часом Україну протягом ночі також атакували безпілотниками. 7 із них збили сили нашої протиповітряної оборони. І водночас наші збройні сили продовжують нищити ворога на всіх напрямках фронту. За добу відмінусували майже 1000 окупантів.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 920 окупантів, 8 танків, 7 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 15 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 24 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки.
Наразі у мене вся інформація. Більше про ситуацію в Україні та області розкажемо вже у наступних випусках. Марко, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині і в Україні в цілому. Кинули боєприпас на зупинку та поранили людину. Вчора на проспекті Свободи троє чоловіків, тікаючи від поліції, жбурнули з машини гранату. Вона вибухнула на зупинці громадського транспорту. В цей час там перебував випадковий перехожий. Наша Анастасія Вільхова побувала на місці надзвичайної події. Що вона дізналась, дивіться далі в матеріалі.
Понеділок, друга година дня. Поліцейська спецоперація. Втікаючи від поліції, чоловік на «Лексусі» викинув з вікна автівки гранату та пістолет. Боєприпас потрапив просто на зупинку громадського транспорту. Вибух.
Це та сама зупинка, куди жбурнули гранату. В цей час тут стояв випадковий перехожий. Уламки полетіли прямо в чоловіка. Бачимо, що тут посічені ще дві машини. Очевидці ж кажуть, вибух був такої сили, що його чули навіть в сусідніх кварталах. Врешті поліцейські все ж наздогнали та заблокували авто. Водій та пасажири виходити відмовилися і забарикадувалися всередині. Чоловіка, який стояв на зупинці в момент вибуху, ушпиталили.
Цей чоловік іноді заходить до нас до кав'ярні, дуже любить чай. Я знаю, з ним все файно, так що здоров'я головне. Чесно кажучи, в такий час дуже прикро, що є такі люди, які таке можуть зробити. Тому що тут і діти ходять, і мами, і школа рядом.
Анна саме працює в кафе напроти зупинки. Коли все сталося, була на робочому місці. Каже, події настільки стрімко відбувалися, що не встигла навіть зреагувати.
Громко и потом дым. Оно как-то так все быстро и все на волнении, до сих пор на волнении.
Кримінальна поліція 2 години вивчала місце злочину. Діставали уламки гранати. За попередньою інформацією, правоохоронці затримали трьох чоловіків. Слідство триває. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У лікарні матері та дитини імені Руднєва тимчасово не оперують. МОЗ призупинило ліцензію медзакладу за 4 спеціальностями, тому у найближчі 2 тижні там не проводитимуть хірургічні втручання дітям. З приводу планових операцій рекомендують телефонувати вже після 28 листопада. Водночас медики лікарні проводитимуть консультації, надаватимуть амбулаторну та реабілітаційну допомогу.
Працюють лабораторні служби, рентген, МРТ. В разі необхідності пацієнти будуть скеровані в інші лікувальні заклади міста.
Нагадаємо, перевірки медзакладу почались після інциденту в серпні. Тоді через масове отруєння неякісними ліками двоє пацієнтів померли, серед них 11-річний хлопчик, ще 11 постраждали. За фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками лікарні Руднєва правоохоронці розпочали кримінальні провадження. Слідство триває. Дива не сталося. Чотирирічного Завара Калмикова, який зник учора у Іларіоновому, знайшли мертвим. Тіло хлопчика зранку виявили за 10 метрів від місця зникнення. Дитина впала у колодязь. Шукали малюка найвідоміші пошуковці області, волонтери та профільні служби. Знайшли дитину правоохоронці. Зараз експерти з'ясовують причини смерті. Остаточні результати будуть після завершення слідства.
Искали всю ночь. В 3 часа ночи поиск временно приостановили. И утром в 6 утра поиск был начат заново. Обследовали территорию примерно в 6 квадратных километров.
Згоріли живцем у позашляховику. Моторошна автотроща сталася під Дніпром. 35-річний водій не впорався з керуванням та врізався в бетонну опору мосту. Унаслідок удару автівка спалахнула, водій та двоє пасажирів загинули на місці. Збили вагітну на набережній Перемоги. Кія наїхала на жінку поблизу пішохідного переходу. За даними поліції, потерпілій 36 років. Її з легкими тілесними ушкодженнями ушпиталили. Попередньо постраждалої перелам тазу. На яке світло та з якою швидкістю їхав водій, нині з'ясовують правоохоронці. Нажартував 120 тисяч гривень для ЗСУ. У Дніпрі пройшов благодійний концерт коміка Юрія Великого. Він висміював Путіна, Кадирова, Соловйова та Пригожина. Йому немає рівних і в пародіях на президента Зеленського. Але справжнім народним улюбленцем він став після того, як у бомбосховищі покепкував з диктатора Лукашенка. Останні півтора року артист виступає із своїми жартами, збираючи кошти для українських військових. Про гумор під час війни дивіться далі в сюжеті Тетяни Заєць.
Дорогие друзья, рад всех приветствовать на канале Фейгин Live. Мы проводим очередной эфир с Аристотелем Алексеевичем.
І спочатку Фейгін з Арестовичем на 2-3 хвилини, а потім промова від президента Зеленського, в якій глава держави зізнається, йому вже не лише сніданки, а й вечері ніхто не готує.
Нам, чоловікам, коли ми знаходимося поруч зі своїми жінками, завжди постійно треба думати, що ми говоримо в їх присутності, і контролювати кожне своє слово.
Таких жартів в нього зо кілька сотень. Найкращий, говорить Юрій Великий, зібрав у концерті під назвою «The Best» і з ними приїхав до Дніпра.
Обов'язково буде пародія на одного такого Дон є в них такий Йолоп Дон, який постійно Дон, говорить Дон. Буде така пародія, буде дуже класна пародія, вона не на військову тематику, вона на такі, знаєте, вічні теми стосунків між чоловіками, жінками, на теми любові, тому ну, будуть гарні номери.
Комік Юрій Великий каже, нові приводи для дотепних та гострих пародій з'являються щодня, бо з почуттям гумору в українців все добре. Тим більше, якщо цей гумор ще й допомагає збирати кошти на підтримку ЗСУ.
Ми збираємо кошти на дрони для наших захисників на Авдіївському та Бахмутському напрямках. <clears throat> За концерт за 2023 рік ми вже було багато концертів, десь 15 або 16 міст ми об'їхали, в деяких містах ми були двічі. В Києві взагалі було 4 концерти, ми зібрали десь 370 тисяч гривень, на які вже були куплені дрони і відправлені до наших бійців.
Путін, Соловйов, Ківа, Кадиров та Лукашенко – список прізвищ, з яких артист кепкує, чималенькі і жарти під час війни пародист не вважає недоречними.
До повномасштабної війни у нас були деякі теми табу. Це теми смерті, хвороб, я не знаю, там чогось такого, що викликає у людей неприємні відчуття. Але стосовно нашого ворога, всі ці теми табу, вони вже для нас перестали бути темами табу. Тому ми шуткуємо для того, <clears throat> щоб наш ворог і люди, які там знаходяться, там, в стані ворога, щоб вони розуміли, хто їми керує.
Глядачі говорять, задонатити на ЗСУ посмішкою – це найпростіший шлях допомоги нашим захисникам.
Хочемо побачити ту людину, котра пародує дуже гарно всіх тих людей, котрі причасні до того, що коїться в нашій країні. І ми хочемо підтримати трішки нашу армію, наших хлопців, наше ЗСУ.
Якщо ти не знаєш іще якийсь мільйонний варіант донатів для Збройних сил України, є варіант ось сходити на концерт. І відволікання себе психологічно.
А от з чого точно не буде жартувати, говорить Юрій Великий, це з добрих людей або тих, які потрапили у біду. І додає, вже точно знає, якою буде його пародія на День української перемоги.
Це буде привітання нашого президента. І це буде така пародія, вона буде патріотична, вона буде обов'язково смішна. Не така, звісно, вибачте на слові, мені угарна, як з всіх цих покидьків, яких я пародію. Але вона буде класна, я в цьому впевнений.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Боролись за звання найкращого на Дніпропетровщині пройшов чемпіонат із спортивної акробатики серед юніорів та юнаків. Змагання викликало чималий інтерес серед спортсменів. Зі всієї області приїхало понад 100 учасників, зокрема з Дніпра, Покрова, Кривого Рогу та Кам'янського.
Дуже ми вдячні, що ви завітали до нашого міста. Наше місто дуже спортивне. І велика вдячність нашим воїнам, тим, хто сьогодні боронить нашу волю, боронить нашу незалежність на перших рубежах війни. Дякуємо нашим воїнам. Слава Україні!
Змагання проходили 2 дні. Переможці вже цього тижня представлятимуть Дніпропетровщину на національній першості.
Через неділю ми їдемо на чемпіонат України зі спортивної акробатики міста Львів. Практично усі діти, які займають сьогодні перші місця, їдуть на Україну. Тобто команда велика, більше 60 чоловік їде на Україну з нашої Дніпропетровської області.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.